Є новина, друзі. Після удару по Польщі Трамп знімає санкції. Дослухайте до кінця. З'явилось тільки що відео, воно є в мене в телеграм-каналі в шапці профіля, дивіться, де Лукашенко зустрічається з представником С Ш А, і той передає особистий лист від Трампа, який підписаний Дональд, а це дуже рідко Трамп робить, тобто це з найбільшою повагою, в якому він його вітає з днем з народження, з перемогою Сабаленка на U S Open е, турнірі тенісному. А також ну, з'являється інформація, що американці повертають своє посольство в Мінськ і знімають санкції з авіакомпанії Белавія. Це не дуже їм допоможе, тому що, ну, є санкції в Євросоюзі і білоруська компанія не може туди літати, але в С Ш А тепер вони, ну, облітаючи Євросоюз, напевно, літати е, зможуть. І це дозволить легше літати росіянам, тому що Белавія заробляє на росіянах. І це відбувається одразу після удару по Польщі, по НАТО, тому що, ну, Польща член НАТО, просто немає реакції відповідної ні від НАТО, ні від С Ш А, ні навіть від всіх країн Євросоюзу немає реакції про те, що от там Путін нападає на Польщу. Деякі навіть кажуть, що це, ну, якби не Путін. Ну, ми вже про це говорили. І це, як на мене, дуже такий поганий сигнал від С Ш А, від Трампа. Це означає, що в Трампа і в С Ш А є своя політика. І от всім цим країнам, я про це говорю, знаєте, півроку, що ні Польщі, ні країнам Балтії, ні північним країнам Європи їм нема чого розраховувати на НАТО. І на Трампа нема чого розраховувати. Тому що якщо почнеться війна, якщо росіяни нападуть на Польщу чи на країни Балтії, кожен буде за себе. І кожен буде притримувати своє П П О, свої снаряди, все, як завжди було з Україною, ну, об'єктивні речі. Тому всій Європі треба вкладатися в Україну. Треба отут е, берегти З С У, треба давати гроші на зарплати, треба давати зброю, треба давати П П О, треба все робити. До речі, Зеленський заявив, що росіяни могли вдарити по Польщі, щоб Україна не отримала Петріот. Він зразу сказав, що Петріот не збиває шахеди. Тому ви Петріоти нам направляєте, шахеди ми збиваємо своїми засобами, тому що на них такі дорогі ракети тратити, ну, це нереально. Об'єктивні речі, я про це теж е, розповідав. Але, знаєте, найцікавіша деталь. Е, російський телеграм-канал, він нібито опозиційний, «Генерали» він називається, він написав таку замітку про те, що нібито Трамп був в курсі цієї атаки на Польщу. І якби Трамп, ну, завжди ми чули, що Трамп хоче розвалити НАТО, що він не хоче платити за НАТО, він хоче розвалити Євросоюз для того, щоб ті були слабше. І що це така, знаєте, спільна гра. Ну, я не кажу, що це правда, я просто вам кажу, що написано в цьому телеграм-каналі. Спільна гра Трампа і Путіна бити по Європі, по НАТО, показати всій Європі, всьому НАТО, що якби ніхто ні за кого воювати не буде, ну і всі почнуть думати кожен за себе, і НАТО просто розвалиться. І Трамп нібито тут ні при чому, він не розвалював, вони самі розвалилися, ну і тепер кожен за себе, тепер треба платити за зброю Америці, і кожен має вирішувати свої Проблеми. Ну, після зняття санкцій м, е, з е, компанії Белавіа в Білорусі, показового після удару по Польщі, якраз з території Білорусі, це вже виглядає, знаєте, ну як можливий варіант. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.